Я проявляю ніжність лише тоді, коли хочу близькості.
А я відчуваю це за кілометр і одразу напружуюсь.
Правда.
Правда.
Я не знаю, як по-іншому.
А я не хочу так, але не знаю, як сказати.
Я не вивчаю, що тобі подобається.
А я не кажу, що мені подобається.
Я займаюся тим, що задовільняє мене.
А я імітую, щоб це швидше закінчилось.
Ти імітуєш?
Завжди.
Я думаю, якщо ти мовчиш, то значить тобі добре.
А я мовчу, тому що боюся, що якщо скажу правду, ти сприймеш це як критику.
Я ображаюсь, коли ти відмовляєш мені.
А я відмовляю тобі в своїй голові ще до того, як ти навіть спробуєш.
Правда?
Так і є.
А я надсилаю тобі смішні рілси, де жінку з ПМС виставляють як істеричку.
А я роблю вигляд, що мені дуже смішно, хоча насправді хочеться відповісти щось дуже зле.
Я думаю, що ти занадто емоційна.
Бо так і є. А я думаю, що ти емоційно глухий.
Бо так і є. Я дивлюся порно, бо це легше, ніж зрозуміти тебе.
А я читаю любовні романи, бо там хоч щось про романтику, а не просто механіку.
Тобто ти фантазуєш про ідеальне кохання, так само, як я фантазую про ідеальних жінок з екрану?
Так.
Але ж те і інше просто крайнощі, які не мають нічого спільного з реальністю.
Правда?
Правда. Я вважаю, коли ти злишся, ти не сексуальна, і мені хочеться втікти в бар.
Я теж так вважаю. Я вважаю, що коли ти приходиш з бару, ти теж не сексуальний.
Да? Я вважаю навпаки. Я боюся, якщо я не буду проявляти ініціативу, ти не будеш хотіти мене.
Я і так не хочу тебе.
Я відтворюю те, що бачив у батька, що жінка має догождати чоловікові.
А я відтворюю те, що завжди бачила в мами, що всі чоловіки хочуть лише одного. Ну і скільки ми будемо ще це робити?
Доки це здаватиметься простішим, ніж розуміти один одного.